Коли Володимир Зеленський сам особисто дасть покази Державному бюро розслідувань по резонансній справі здачі півдня України на початку війни? Ще раз нагадаю, південь України, міста Бердянськ, Мелітополь, Енергодар, Токмак, Херсон були, а величезна територія, більша частина двох областей, Запорізької, Херсонської і значна частина Донецької, були здані практично або без бою, або з мінімальними боями, короткотривалими, на шостий день війни. Противник просто проїхав, проїхав, бою не було просто. Не було організовано ні оборони, ні спротив. Дуже хотілося б дізнатися, зараз Державне бюро розслідувань проводить справу. По справі підозрюється найвища посадова особа, це командувач об'єднаних сил генерал Наєв, а та командувач угруповання військ «Південь» Соколов. Дві посадових особи. Але там набагато більше треба допитати. Треба допитати начальника ГУРМО Буданова. А чи передавала ГУРМО попередження, що буде атака? Чи були в розвідувальних зведеннях ГУРМО хоч один раз конкретна інформація, що напад неминучий, напад буде там, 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 які передаються до війська, там щоденні розвідувальні зведення? Чи було хоч в одному? Маленький спойлер: не було. Питання, да, чому? Хто це не включив? Питання, коли буде допитаний начальник комітету по розвідці при президенті України, найближчий його підручний на той момент це Руслан Демченко. А де ж цей незамінний фахівець? Чому він зараз втратив, чому з ним не спілкуються розвідки НАТО, чому з ним не спілкуються союзники? Яка його роль в фальсифікації інформації про напад? Він має давати покази. Також має давати покази голова Офісу президента Андрій Єрмак, який до останнього дня розповідав, що вторгнення не буде, що у нас мир з Росією, всеосяжне перемир'я і все чудово. Не хвилюйтесь і не робіть ніякої підготовки до війни. Має розповідати покази міністр оборони Резніков, який, хочу нагадати, 21, а, 19 лютого, 19 лютого розповів, що ніяких ударних угруповань на кордонах з Україною у росіян нема, і вони не готуються до вторгнення. Чому він не дає покази? Так от, я б задав питання, да? І питання б задав, чому президент Зеленський призначив перед війною на посади начальника Кримського управління, головного управління СБУ Олега Кулініча, викритого агента ФСБ РФ, призначив його на таку посаду якраз на південь. І чи не є це частиною російського плану? Хотілося б задати питання, чому Іван Баканов, голова Служби безпеки, який саме запропонував призначити саме Кулініча, чому він досі на свободі? Чому він разом з Кулінічем не сидить в сусідній камері і теж не дає покази, не проходить по справі?
Чому замість того в СІЗО СБУ сидить полковник Роман Червінський, який якраз навпаки не має ніяких зв'язків з ФСБ, який має нагороди державні від України за проведення цілої низки таємних спецоперацій, результативних, ефективних. І зараз його посадили, кинули в ізолятор і тримають там виключно тому, що він давав покази проти Єрмака і Зеленського по справі Вагнергейта перед вторгненням. Як це можливо? Тобто відверті зрадники, які призначають російських агентів, ворогів на посади, ми втрачаємо південь, вони на свободі, у них все добре. А людина, яка до цих злочинів не причетна, є навпаки, виконувала службові обов'язки, сидить в тюрмі. Як? Всі ці речі мали б прозвучати на прес-конференції, мали б прозвучати в хід розслідування справи Олега Кулініча. Варто нагадати, що це агент ФСБ, начальник головного управління СБУ по Криму, яке відповідало саме за південний напрямок, що ця людина була пов'язана, була на зв'язку з іншим російським агентом, колишнім народним депутатом України Володимиром Сівковичем. І Володимир Сівкович провів в українську владу велику кількість людей. І в матеріалах справи якраз йде мова, що Сівкович впливає на ситуацію в Україні через своїх призначенців у владі. І виникає питання, чому два особистих помічника Сівковича зараз діючі депутати «Слуг народу». А причому один з них, Данило Гетманцев, є голова комітету податкової Верховної Ради, і він продовжує фактично розривати українську економіку корупційною схемою блокування податкових накладних, про що знає кожен бізнесмен. Тобто люди Сівковича продовжують працювати у владі на високих посадах і впливають на владу. А сам Сівкович, при тому, він під санкціями, в розшуку.